Просимо підтримати поданий на розгляд проект регуляторного акту.
Допитання.
У мене є запитання. По нежитловим приміщенням. Дивіться, я столкнувся з такою, лично я столкнувся з такою проблемою в нашій податковій службі. В прошлому році мені нарахували за нежитлові будівлі телятники, які по виду моєї діяльності я маю пільги на несплату даного податку за нежитлові будівлі.
Да.
Вони нарахували мені за 22-23 рік. Я 2 місяці доказував через податкову, возив витяги з реєстру, все, хоча в них ця інформація є. Рішення сесії навіть виділяв, де указано чітко, на чому я маю пільги. Еле я добився, скасували, тому що це мені, виходить, блокувалось кредитування і все. В цьому році, буквально тиждень назад, мені знов приходить таке сповіщення, значить, про сплату за нерухоме майно, і вони указують там не телятники, як в реєстрі написано, а указують комплекс нежитлових будівель. В мене по цьому поводу і питання, і прохання. Я думаю, що ну, треба вам чи рішення прийняти, чи що, ну, якось повлияти на дану ситуацію, тому що це, я так поняв, не тільки у мене. Багато людей через суд добиваються.
У всіх.
Я якось через податкову в прошлому году добився, ну це було дуже сложно. Тепер вони мені пропонують, я поїхав туди, вони мені кажуть, ну типа, починайте знову, там заяви, бумаги і так далі, наша пісня гарна нова, ми починаємо її знову. І вони обосновуються тим, що типа, а вдруг ви закрились, а вдруг ви перестали робити. Та податкова не бачить, коли закривається ФОП чи юридична особа, це такі рамки, які, ну, просто в голові в мене, наприклад, не вміщаються. Контрольний орган, а...
Може, треба поміняти склади, не телятник поставити, а поставити
Можна я?
Ні, воно
склад.
Ні, там все правильно, воно підходить під льготи.
йде, воно йде. Там все вірно. По пільгам
Навіть в
Підходить, так?
воно проходить.
Да? Ну все.
податковому кодексі визначено, що вони звільняються.
Воно за одним ходом все йде. Це по-перше.
Тут же ж є, ось я можу дати вам пункт.
Во-вторых, дивіться, всі хазяйства. Чому ми це кидались? Може, ви пам'ятаєте, ми на прошлій сесії приймали рішення про встановлення меж населених пунктів. Хто був, хто помне, да, ми будемо робити проекти встановлення меж. Всі господарські двори будуть виведені за межі, ну, по можливості, по крайней мере, за межі населеного пункту. Тому що це правильно. Вона зараз нам межі поставили вообще з Google карт. Ну, що ви розумієте, ну, Київ нам поставив, це весь, ну, я навіть не знаю, як це правильно назвати. Нам треба вивести всі господарства за межі, зробити правильно їм адреси. Ну, всі адреси ми вже зробили, воно вже все в реєстрі.
І ваші, там, у вас там три будівлі, ми там ставили адреси, це, їх треба вивести за межі, що це сільськогосподарське підприємство, і вони тоді не, воно должно бути все в реєстрі. І тоді вже воно не будуть вам на це приходити. Воно зараз по карті, поняли? Воно в межі села.
Ну я розумію, що происходит.
Да, воно якби, а в межі села не може бути сільськогосподарського підприємства, поняли? Того вони вам, ну я так просто думаю, от, того вони вам так начисляють.
Ну, можна один.
Надо.
Я пропоную просто елементарно, допустим, взяти довідку з місцевого органу самоврядування і завести, а не вести кучу бумаг. Ви ж розумієте, пишеш заяву, відправляєш, жду місяць, ответа немає в приймальні. Приїжджаю, ой, там мене розглядали і так далі. Ну, то есть, це така процедура, займає дуже багато времени, я не то, що там вам жаліюсь. Ну я реально 2 місяці потратив на це, 130 тисяч вони мені насчитали, я що?
Та це не тільки ви, це не тільки ви. Да. Це не тільки ви, дуже багато кому так воно поприходило, дуже, це не тільки вам.
Ще й якраз після пожара в прошлому году, ви розумієте?
Зараз, добре.
Та ні, знаю, знаю, там є біда.
Так тут питання не в то, тут у нього питання не в тому, а що вони не класифікують ці будівлі за
Кажи.
Да.
кодом, а просто як комплекс нежитлових
Да.
Так воно не може класифікуватися як комплекс нежитлових, в нього у кожного будівлі своя адреса.
будівель, правильно? Ну це, ну правильно, ну це вже питання до податкової, звісно.
Вообще по-нормальному надо делать комплекс.
В реєстрі прописано телятники.
Ну.
Там чітко, я ж їм доказував, тому що привіз реєстр, і вони мають цю інформацію.
Та воно все за одним кодом. Склад, там, телятник, воно не оподатковується.
Не оподатково.
Сільськогосподарські нежитлові будівлі, да.
Воно не оподатковується, воно все йде за одним кодом.
Це копійки.
І це просто, ну, я не можу просто на це говорити, на когось я хочу не зіграти, поняли?
Воно не дивиться, а просто на.
Ну, треба відписуватися, да, і, ну.
Міша.
Ні, це понятно, але создає дуже великі, дуже великі проблеми.
Я вам кажу, треба робити витяги з реєстру про адреси.
Надя. Денис, поміть, там тоді вияснимо.
Да.
Та я не можу можна по перерахунку.
Хорошо, добре, зараз помітимо.
Яка ситуація?
Да. Ще є питання? Нема, прошу голосувати.
Голуб. Єрмакова.
За.
Бондарюк. Фальковська.
За.
Іванюк.
За.
Федоренко. Гуменюк.
За.
Іщенко.
За.
Сивик. Ременяк.
За.
Войтенко. Саленко.
Да.
Бурдейна.
За.
Ювженко. Кравчук за. Солона.
За.
Рішення переходимо до наступного питання. Про затвердження програми розвитку безбар'єрного простору Синюшинобрідської сільської ради. Подожди, там всі три одразу розкажеш про розроблення проекту кошторисної документації і про затвердження проекту кошторисної документації. Міша Рідаш, будь ласка.
Так, програма по безбар'єрності. Ну, нам треба прийняти цю програму в подальшому, щоб ми робили проекти для доступності маломобільних груп населення до всіх соціальних послуг. Це, ну, якби це треба. Зараз це, ну, взагалі дуже актуально. Нам треба робити безбар'єрні маршрути по старостинським округам, хоча б по маленьким селам, ну, не будемо робити.
Нема куди. А по старостинським хоча б, щоб люди до соціальних послуг, щоб людина на коляскі могла передвигатися нормально. Так що, будь ласка, я хочу ваше.
Друге питання.
Що там слідуюче? Про розроблення проектно-кошторисної, це ми будемо розроблення проектно для вбиральні.
Розроблення.
Для вбиральні в Синюхінобрідській школі. Немає в школі туалету нормального, ну це правда. Там туалет тільки всередині, і там два унітаза і 200 дітей. Ми будемо робити нормальний туалет на дворі з опаленням, ну, так як треба. Окремо хлопчики, окремо дівчатки, інклюзія. Ну, вже є там чертеж у нас примірний хоча б. Ну, будемо, будь ласка, прошу проголосувати. Так, далі. Про затвердження проектно-кошторисної документації. Це наш садочок ПРУ. ПРУ. Ми експертизу не робили, ми чекали для того, щоб потім не робити коригування. Уже наче справа у нас трошки продвигається. Експертизу зробили, просимо затвердити проектно-кошторисну.
Запитання будуть? Прошу голосувати.
Голуб. Єрмакова. Бондарюк. Фальковська.
За.
Іванюк. Федоренко. Гуменюк.
За.
Іщенко.
За.
Сивик. Ременяк. Войтенко. Саленко. Бурдейна. Ювженко. Кравчук за. Солонар.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про затвердження програми інформатизації Синюхінобрідської територіальної громади на 25-27 роки. І друге питання про внесення змін до положення про старосту. Будь ласка, Ірина Сергіївна.
Так, ну я зразу по двом питанням. Значить, перше у нас про затвердження програми з інформатизації Синюхінобрідської територіальної громади. Значить, ну, всі ж ми знаємо, що цифровізація йде повним ходом у нас. Міністерством цифрового розвитку була розроблена і типова програма. Скинули нам на область, область на ОМС, і треба затвердити кожній громаді програму. Чому стало це питання? Тому що заходять міжнародні донори по Миколаївській області у нас Данія інтенсивно нам допомагає. І перше, що донори питають, це чи є у нас розроблена і затверджена програма. Тобто фінансування йде тільки через програму. Тому наш фахівець розробив програму, поставили ми там індекси і задачі, що нам треба зробити. Ну, перш за все, у нас треба придбати ще комп'ютерну техніку вже більш оновлену, потім це програмне забезпечення. У нас на багатьох комп'ютерах немає ліцензійного Windows, да, немає у нас Антивіруса теж ліцензіонно. Ну, все це треба робити. Так що програму нам треба затвердити і просимо вас підтримати дане питання. І друге про внесення змін до положення про старосту. У нас вже дороблений ЦНАП, дай Бог, да, ми запустимо його в експлуатацію.
Да.
І щоб зручніше було нашому населенню, ми на старосту будемо покладати обов'язки приймати заяви від населення, також їх видавати. Тобто те, що ви зараз в даний момент робите, це приписка, реєстрація, довідки, тільки все це буде проходити через уже нашу систему ЦНАПу. Тобто вам будуть підключені програми, потім надані електронні ключі, печатки. Ну, це для зручності нашого населення, тому що ЦНАП у нас в селі Синюхин Брід, громада у нас здорова, Тарасовки не дуже буде зручно приїжджати, а до старости звернутися, ну і всім, навіть і до Пристані, Кошовкам, всім. Тобто для зручності наших мешканців, то ми будемо покладати обов'язки на старосту. Ну, це теж завдяки, якщо нам донори поможуть, ну, вроді би повинні допомогти з програмами, з програмним забезпеченням, то тоді все тоді зробиться. З оснащенням і тому подібне.
Є запитання?
Прошу підтримати два питання.
Є запитання? Нема? Прошу голосувати.
Голуб.
За.
Єрмакова.
За.
Бондарюк.
За.
Фальковська.
За.
Іванюк.
За.
Федоренко.
За.
Гуменюк.
За.
Іщенко.
За.
Сивик. Ременяк.